Як соловейко чоловіка розуму навчив. Казка. Один чоловік піймав соловейка і хотів його з'їсти. Але пташка каже до нього: "Ні, ти мною не наїсися, чоловіче. Краще пусти мене, і я тебе навчу трьох речей, які тобі у великій пригоді стануть". Той чоловік втішився і пообіцяв відпустити, якщо той добре скаже. І каже соловейка: "Ніде того не їж, що не годиться, ніде того не шкодуй, чого вже не можна повернути, і ніколи речам непотрібним не вір". Почувши це, чоловік пустив соловейка. А соловейко хотів довідатись, чи навчився той чоловік його ради. Полетів угору і каже до нього: "О, зле зробив, що мене пустив. Як би ти знав, який я скарб у собі маю, ніколи б не відпустив мене, бо в мене є дорога і велика перлина. Якби ти її дістав, зараз би багачем зробився". Почувши те, чоловік дуже засмутився, підскочив угору до соловейка і просив, щоб він повернувся до нього. Тоді соловейко й каже: "Тепер я пізнав, що ти дурний чоловік. Все, що я тебе вчив, пішло марно, і шкодуєш ти за тим, що вже не може повернутися. Неподібні речі ти повірив. Дивися, який я маленький, де ж у мені може вміститися велика перлина?" Та й полетів собі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.